Росіяни намагалися наступати на Піски, Авдіївку та Невельське, а також в бік Бахмута та Верхньокам'янського. Українські воїни завдали ворогу втрат. За даними Генерального штабу, вздовж східної ділянки фронту окупанти б'ють з танків, реактивної та ствольної артилерії, а також застосовують авіацію для ударів як по військовим, так і по цивільним.
Ворог продовжує ведення розвідки, не жаліючи особового складу. Розвідувальні групи противника були виявлені та знешкоджені в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут та Яковлівка. Противник намагався вести штурмові дії неподалік Бахмута, Зайцевого, Яковлівки та Вершини. Успіху не мав, відійшов.
По Харкову зранку вдарили з артилерії. шістдесятитрирічний мирний житель загинув, один зазнав поранення. Гатили з ураганів по Шевченківському району міста. Чоловік, який загинув, вийшов до магазина. А уночі окупанти завдали удару по Київському району. В результаті в кількох місцях горіла покрівля адміністративної будівлі. На щастя, ніхто не постраждав. Уламки урагану знайшли і у трьох місцях на Павловому полі, біля житлових будинків, метро та школи. Масштаби уражень, за словами піротехніків, могли бути більшими, якби бойові елементи повністю розірвалися. Вони розкрилися на низькій висоті і не встигли перейти у бойове положення.
Ну, в даному випадку були обстріли міста Харків із реактивної системи «Ураган». Ось е, на даний час встановлено три локації, куди вони були, їхнє потрапляння і де було їхнє детонування. Ну, на щастя, вони спрацювали не повністю. Не встигли вони розкритися на тій відстані, щоб, щоб було би більше пошкоджень.
Ми можемо констатувати, що з, за останні сутки, за останню добу по місту вже прилітали піони. Це було вчора ввечері, це чув все місто, всі мешканці в район Сумської. Це най, най, найбільша за тяжкістю артилерія, яка є у росіян. А крім того, ми констатуємо, констатуємо факт прильоту З Р К С триста, які вночі долетіли до селища Печеніги. І також це призвело до, до наявності потерпілих і загиблих. Там також місцеві мешканці загиблі і є потерпілими. І також вже зранку це Ер Ес Зе О, як я сказав, «Ураган».
Сили протиповітряної оборони збили крилату ракету в небі над Одещиною. Росіяни запустили «Калібр» сьогодні вранці з підводного човна у Чорному морі. Як повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук, ворог намагається залякати людей, обстрілюючи Україну як з літаків, так і з кораблів Чорноморського флоту, а також з території окупованого Криму. У загарбників на меті в першу чергу ураження цивільних об'єктів та вбивство мирних людей. До того ж ворог намагається бити по зерносховищам та по полям зерном, аби знищити ресурс України. Але українська П П О відпрацювала на відмінно. Бояться хлопків. Окупанти продовжили високий рівень терористичної небезпеки в Севастополі до чотирнадцятого серпня. Окупаційна влада запровадила його на тлі недавнього вибуху біля штабу Чорноморського флоту Росії. Тоді постраждали п'ятеро, а окупанти звинуватили в цьому український безпілотник. Тепер окупаційні силовики стверджують, що є загроза буцімто вчинення терактів і відтак встановили жовтий, себто високий рівень загрози. На ділі це означає посилення пошуків так званих терористів, перевірки документів, зокрема і тих, хто не має двоголового паспорта. Ес бе у затримала кілерів, які за замовленням з Москви мали вбити міністра оборони Резнікова та керівника української розвідки Буданова. За це найманці мали отримати від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Групу диверсантів формували кадрові співробітники російського ге ер у. До її складу увійшов колаборант з Луганщини, який раніше воював в лавах окупантів. Він мав використати свої зв'язки у криміналітеті для пошуку кілерів. Відгукнувся киянин. Для замаху на керівників оборонних відомств зв'язковий вирішив сам поїхати на вільну територію України, щоб зі спільником розробити план вбивства та подати до затвердження росіянам.
Зловмисник маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі. Співробітники ес бе у задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником. Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців Це Ес О А затримали обох зловмисників у Ковелі. Під час обшуку у зв'язкового виявлено докази злочинних дій, а також паспорт громадянина ер еф.
ес бе у затримала на Донеччині жінку, яка передала ворогу координати підрозділу Збройних сил України та складу боєприпасів для того, щоб загарбники завдали по них ракетного удару. За даними правоохоронців, інформаторка передала окупантам відомості про підрозділ, який стояв неподалік від її села. Ці позиції зе ес у розташовувалися за кількадесят кілометрів від району бойових дій. Завдяки своєчасному реагуванню Сил оборони України підрозділ зе ес у вчасно змінив позиції. Про те, що передані нею координати втратили актуальність, інформаторка теж повідомила загарбникам. Інформаторку затримали вдома, під час обшуку вилучено мобільний телефон, через який вона передавала дані ворогові.
Цю інформацію.
Перше судно із каравану з українською кукурудзою прибуло до Стамбулу. Балкер «Поларнет» дістався кінцевого пункту призначення у Туреччині. На його борту дванадцять тисяч тонн кукурудзи. Під турецьким прапором він вирушив з Одеси п'ятого серпня у складі каравану з трьох кораблів. Решта суден прибуде до портів призначення найближчими днями. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Це перший успішний досвід реалізації зернової ініціативи дозволяє нам з оптимізмом дивитися на подальші перспективи перевезень. Вдячний нашим партнерам з ООН та Туреччини за ефективне гарантування безпеки руху судна та максимальну кооперацію на всіх етапах реалізації домовленостей. Окремо вдячний екіпажу судна «Поларнет» за готовність одним з перших скористатися зерновим коридором, відкривши цим шлях для усіх інших суден. З порту «Південний» сьогодні вранці вийшло перше з двадцять четвертого лютого судно з українським продовольством. Південний – найбільший український порт, і відтепер він також залучений до реалізації зернового коридору. Звідси до Італії прямує балкер «Сакура». Судно об'єдналося в караван із балкером «Аризона», яке відправилось з порту Чорноморськ в Нідерланди. На борту обох суден шістдесят тисяч тонн агропродукції. А до порту Чорноморськ прибув балкер «Фулмар С» під прапором Барбадоса. Він став першим судном, яке зайшло в Україну з початку повномасштабного вторгнення.
After the Istanbul Bosporus, it's take about one and a half.
Минулої ночі ми прибули для загрузки зерном. Для цього нам потрібно два-три дні. Перехід морем був безпечним. Ми не бачили ні військових літаків, ні іншої військової техніки. Представники інспекції були до нас привітними. Все добре, дякуємо.
Uh, very good cooperation. Thank you.
У Міністерстві інфраструктури заявили, що відтепер до експорту агропродукції залучено усі порти Великої Одеси. Надалі Україна планує за два тижні наростити перевалку в портах до трьох-п'яти суден на добу.
Заявки є і йдуть перемовини на найвищому рівні, на рівні відповідного міністерства. Я кажу про Міністерство інфраструктури, звичайно, говоримо про адміністрацію морських портів, ну і, власне, про ті колективи порту, які я сказав, от наші люди, ще раз підкреслюю, готові все це виконувати. Іноземні партнери, отут найголовніший теж момент, вони повністю довіряють Україні і, як кажуть, знімають капелюха перед тим, що наша держава робить у такий важкий час, час війни з російським агресором. Є така зацікавленість, про це буде більш детально вже говорити і координаційний центр, що працює в Стамбулі, тому що саме вони видають ті дозволи, власне, на підґрунті яких і виконуються вже надалі ці проекти.
п'ятого серпня з портів Одеси вийшов перший караван із трьох суден з українським збіжжям. Це «Навістар», «Роджен» та «Поларнет». Вони везуть п'ятдесят сім тисяч тонн української кукурудзи. Пункти призначення – Туреччина, Велика Британія та Ірландія. А першого серпня із Одеського порту вийшло перше за час повномасштабної війни судно, завантажене українським зерном «Разоні», яке під прапором Сьєрра-Леоне прямує до порту Тріполі у Лівані. На борту судна двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Угоду щодо зернового коридору підписали двадцять другого липня у Стамбулі. Підписи під двома документами поставили представники України, Росії, ООН та Туреччини. Йдеться про розблокування трьох українських портів – Одеса, Чорноморськ та Південний.